Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. Кожний день я випускаю нове відео на своєму каналі, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, а також став лайк або дизлайк, якщо тобі це відео чимось не сподобалось. Також я приймаю критику і завжди читаю ваші коментарі, які ви залишаєте під відео внизу. Тому пишіть, завжди відповідаю, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, а до нас прибула ще одна така посилочка, невеличка, з AliExpress, зовсім тоненька. І зараз ми її разом з вами розпакуємо. Вартістю в 1 долар. І важить 66 грам, зовсім легенька. Тому давайте зараз ми її вскриємо. Ось наш головний атрибут, це ножиці. До речі, така прийшла. Ага, це звичайний пакетик. А всередині ще є отака пупирочка. Ну, пупирочка надіта тільки наполовину. А ця половина. А, ну навіщо? Вона тут ручка м'ягенька. Правильно, а тут кільця, їх треба берегти. Тому так, відкидаємо. І зараз дістанемо, подивимось. Ось така прийшла нам вудочка. Тут написано 100, це означає 100 міліметрів. Так, вона... Ой, а що це таке тут? Дивіться. Якісь пластмаски. Тут якийсь табак, дивіться. Вона поломана, друзі. Вам не здається, що вона поломана? Так, дивіться, кільце поломане. Шкода, але будемо писати. Так, дивіться, немає, повністю розбита пластмаска. Ось така вудочка сама. Звичайно, якість дуже і дуже хренова. Фірма Cortest. Довжина 100. Вона розкладається на метр. Вся якась така грязна. Так. Одна позиція. Ось друга позиція. Це кільце ціле і те ціле. А ось сам кінчик, як ви бачите, Як ви бачите, кінчик самий. Ось тут кільце оце розбите. Так, тут ніби різьба крутиться. Ну, не знаю, чесно кажучи, враження трішки не із хороших. Ось саме кільце. Воно має бути керамічне і воно розбите. Можна спробувати, звичайно, його склеїти, але від того не буде краще. Хоча, можна, є там запасний кінчик один. Можна буде ось цей зняти і одягнути. У мене є там запасний, можливо, я його поміняю. Але все ж таки напишу не дуже хороший коментар, тому що, звичайно, неприємно, коли ти платиш гроші і отримуєш пошкоджений товар. Ось таке, друзі, вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Ставте пальці вверх. Всім до нових зустрічей. Пока!